Всім привіт, друзі! Показую я вам, як проходить погрузка в економічній частині порту міста Анкона. Бачите, вже вечір, майже вісім годин вечора, а роботи тривають. Я не знаю, чи роботи тривають вночі. Я так розумію, що цей корабель розгружається. Подивимося. Іноді я теж така зівака, я люблю дивитися, як працює порт. Мені для жінки мені цікаво. Навіть для жінки цікаво. Я дивлюся, в порту досить злагоджено працюють. Тут немає якихось таких застоїв, як для мене. Досить злагоджено. Бачите, кран зняв бокс, а внизу є от, вже чекають машини і погружаються на ці машини і відвозяться зразу ж. Бачите, ось маяк вдалині. Люди прийшли, так як я, проводжати сонце. Е, якщо ви можете бачити, от трактор, да? Трактор, такий як трактор, е, він забирає бокс, бачите, і буде його грузити на машину. А от цей кран опускає другий бокс. Так проходить розгрузка. Бачите, як кран опускає бокс зараз. Опускає, мені здається, на землю. Ставить, можливо, я помиляюсь. Я думаю, що ставляться на землю, а потім з землі е, оцей же ж трактор своїми отакими ліщатами захвачує, да, захвачує цей трактор і грузить на машину. І тоді машина відвозить так. Ну, бачите, швидко працюють. Кран досить швидко працює. Бачите, мігалка у цього трактора мігає, е, таке жовте, жовта лампочка. Оце цей трактор захвачує своїми ліщатами оцей бокс і грузить на машину. Ось зараз він як захватив і буде грузити на машину.
Я трошки збільшу зображення. Зараз він грузить. Бачите? Бачите? Машина від'їжджає. Машина теж із мигалкою, жовтою мигалкою. Кран опускає другий, інший оцей же ж бокс. Швидко. Роботи проходять швидко. Ну що, піду я до маяка. Не хочу пропустити захід сонця. Я надіюсь, вам цікаво було подивитися, як проходять оці розгрузки. От не знаю, чи прац... От мені цікаво, чи працюють вночі. Мені здається, що вночі не так це небезпечно в темноті працювати. Погана видимість. Можливо, я помиляюся. Ну, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що порт міста Анкона один із самих великих портів в Адріатичному морі. Коли я перший раз приїхала в порт, я була так приємно здивована. Дуже великий порт. Кому цікаво, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім тихої ночі, всім добра.